Привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вас навчу робити бутерброди. Ось ось такого плану бутерброди. На ось такій бутербродниці. Нам потрібні на ні, два шматочка ось такої ковбаси. Я вже нарізав. І на оці два шматочка хлібини ми мажемо майонез. Кладемо ковбаску. Якщо що, на ковбасі майонез. Я зарані помазав. І беремо, ну, у мене були нарізані два шматочки сиру. Я кладу ось так поперек ковбаски сир. Кладемо ось так. Трішки відрізаємо від бутерброда. Ой, від ковбаси ось такий шматочок ковбаси. Капаємо майонезиком і включаємо розігріватись. Ось в такому чудо-пристрої. І кладемо хліб. Ми чекаємо, поки ось цей пристрій розігріється. Все, він розігрівся, і ми можемо покласти ось такий бутерброд. І накриваємо. Ми прикрили і чекаємо, поки бутерброд приготується.